Вимикай буденність, вмикай Премач.
Кожна атака на незаконний Керченський міст – це не лише шкода логістиці росіян, а й удар по їхній вірі в безкарність. Так і ще одну успішну спецоперацію ес бе у прокоментував речник ве ем ес України Дмитро Плетенчук. Він наголосив, споруду, яка сполучає Росію з анексованим Кримом, охороняють щонайменше три види збройних сил держави-агресорки, плюс хімічні війська, які постійно його задимлюють. А попри це, підводний удар по мосту таки відбувся, і навіть сам факт наявності відео підриву, як зауважує Плетенчук, свідчить, що Україна має доступ до ворожих систем відеоспостереження. Нагадаю, близько п'ятої ранку напередодні на незаконній споруді пролунав вибух, далі задимлення. Інформація про це з'явилася на проросійських каналах. Щоправда, згодом вони почали підчищати пости і переписувати повідомлення. Мовляв, окупаційна влада півострова визнала, вибух був, але не на переправі, а десь поруч. І це була робота пе пе о, нібито збивали український реактивний безпілотник, а його уламки впали на проїжджу частину. І от саме тому, мовляв, міст перекривали для проїзду цивільних авто на понад три години. В Україні офіційно з'явиться військовий омбудсман. Верховна Рада ухвалила в першому читанні відповідний законопроект. Нова незалежна інституція має реагувати на порушення прав українських захисників. Військовий омбудсман прийматиме скарги від військових, проводитиме перевірки на предмет порушення їхніх прав, вимагатиме усунення таких порушень. Військовий омбудсман призначатиметься президентом терміном на п'ять років. Торік у грудні уповноваженого президента з питань захисту прав військовослужбовців вже призначили. Це Ольга Кобилинська, співзасновниця фонду «Повернись живим». Вона і представила в парламенті законопроект про військового омбудсмена.
Військовий омбудсман та його офіс реагуватимуть на скарги військовослужбовців, у тому числі способом проведення перевірок. За результатами перевірок складатиметься висновок, який направлятиметься командиру, наділеному дисциплінарною владою стосовно військової посадової особи, дії, бездіяльність або рішення якої призвели до порушення.
Піца із президентом у бомбосховищі. Такий досвід тепер мають двадцять чотири юних українці. Їх нагородили новою державною відзнакою «Майбутнє України». Її вручав Володимир Зеленський разом із першою леді Оленою Зеленською в Маріїнському палаці. А під час повітряної тривоги в столиці всі спустилися до укриття і продовжили там вже неформальне спілкування. Відзнаку «Майбутнє України» запровадили цього року. Вона відзначає дітей, що виявили надзвичайні здібності в екстремальних умовах. Цьогоріч серед інших нагородили підлітків, які витягали людей з-під криги та сильної течії.
рятували поранених після російських атак, відмовлялися виступати за Росію під час окупації їхніх міст, а також нагороди одержали юні українці, які передавали нашим захисникам інформацію про переміщення ворога у їхніх населених пунктах та свідчили проти держави-агресорки на міжнародних майданчиках. Нічна атака по Харкову. Окупанти застосували дев'ять шахедів та дві ракети. Вдарили по чотирьох локаціях в промисловій зоні. Один чоловік постраждав, загорілася будівля цивільного підприємства. Також зайнявся приватний дім. Вогонь охопив понад сто квадратних метрів. Спалахнула і будівля С Т О. На місцях прильотів працюють усі служби. По прибережних громадах Нікопольського району Дніпропетровщини окупанти били артилерію та безпілотниками. Постраждав вісімдесятисемирічний чоловік. Через обстріли спалахнули пожежі, побиті медзаклад, магазин, багатоповерхівка, одинадцять приватних осель, електромережі. Троє загиблих та двоє поранених на Донеччині. По Яблунівці окупанти вдарили кабом та артилерією, вбили двох жителів, щільно обстріляли Краматорськ, там загиблий і поранений. У Дмитрівці безпілотник поцілив у торговельний павільйон, там теж є постраждала людина. У Херсоні внаслідок обстрілів загинув водій швидкої, і ще двоє медичних працівників дістали поранення. Карету швидкої росіяни атакували з дрона. Згодом від ударів загинули ще двоє містян. тринадцять людей зазнали поранень в Антонівці, Білозерці, Станіславі і обласному центрі. Серед них є п'ятирічний хлопчик. У травні ворог окупував чотириста сорок дев'ять квадратних кілометрів української землі. Це найгірший показник у дві тисячі двадцять п'ятому році. Такі дані наводить аналітичний ресурс Deep State. Для порівняння, за лютий, березень і квітень росіянам вдавалося захопити менше двохсот квадратних кілометрів кожного місяця, а половина всієї втраченої в травні території навколо траси Покровськ-Костянтинівка, ще сто квадратних кілометрів окупанти захопили на Сумщині. Там, як розповідають наші бійці, росіяни не зважають на постійні втрати своїх бійців, щоразу надсилають на смерть нову живу силу. За вівторок по всій лінії фронту відбулося сто тридцять чотири бойові зіткнення. Супротивник завдав трьох ракетних та п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів. На традиційно найскладнішому напрямку Покровському наші оборонці ліквідували вісімдесят та поранили півсотні загарбників. Костянтинівка в облозі ворожих дронів. Росіяни оточують місто з трьох сторін і атакують будь-який рухомий об'єкт без розбору. І військову техніку, і цивільний транспорт. І це без урахування щоденних авіаударів та постійних артилерійських обстрілів. За таких обставин доправляти українським піхотинцям на передній край боєприпаси, їжу, воду, проводити ротації дуже і дуже складно. Як Костянтинівка тримає оборону, дивіться в сюжеті кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
То не наш снаряд.
З північного сходу від Часового Яру, з півдня через Торецьк та з південного заходу вздовж автошляху Покровськ-Бахмут. З трьох сторін одночасно у бік Костянтинівки нині тиснуть сили щонайменше трьох рашистських загальновійськових армій.
Вони завжди штурмують, завжди штурмують, і завжди в них є сили, і просто вони по всьому напрямку штурмують, де вони, ну, в них щось виходить, туди вони закидують сили. У нас на Часовому Яру в них, ну, не сильно виходить. Бачите, стоїть. Саме більше це працюють по нам ствольна артилерія. Це так, вони не жаліють снаряди по нам.
На відстані від дванадцяти до шістнадцяти кілометрів від Костянтинівки на півкола московити зосередили дуже велике угруповання військ і щоденно женуть уперед величезну кількість у підсумку одноразових особин з автоматами. І це не враховуючи дистанційної авіаційної підтримки. Каби вибухають навколо Костянтинівки та у самому місті десятками щодоби.
Чуєте? Кап.
Увага, пілоти КАБ.
По Константину. За двадцять кілометрів гупне, все одно чутно.
Але головна проблема – це дрони. Ворожі F P V залітають у тил на відстань до двадцяти кілометрів, хоча насправді трапляється що і глибше.
двадцять.
Тут цього добра хватає.
Ударні крила летять до півсотні кілометрів і часто на недосяжній для стрілецької зброї висоті.
Високо летить, да. Він пролетів десь метрів сімсот висотою і дальністю десь теж сімсот-п'ятсот. Ну, попасти на Констаху.
Це кудись в район на, на Констаху кудись?
А з Констаху вже може і на Дружковку туди далі вже літають.
Від початку весни ворожі Б П Л А «Камікадзе» на оптоволокні стали справжньою проблемою по всьому фронту. Єдина їм протидія – фізичне знищення, адже жоден РЕБ такі дрони не загальмує. Але трапляються просто неймовірні виключення, запевняє хитрий колишній розвідник, а нині член екіпажу наземних роботизованих комплексів дев'яносто третьої механізованої бригади.
Пацани наші виходили, чекали машину. Мимо них пролетіла еф пі ві десь два метри над земл-, над землею. Один вискочив, перервав оптоволокно. Наш пацан руками порвав, да, він наїскосок бере в перчатках, рванув і перервав.
Руками прямо перервав?
І вона впала. Якщо б вони залишили її, не було б машини евакуації.
Да.
От і все.
Наші воїни дронами, звісно, теж працюють. І розвідувальними, і F P V, і багато важкими нічними бомберами.
Вилетіли.
Стабілізувався. Шла бімба, давай, рівно в плиту. Отлично. То, що надо, тупо всередину.
Саме за допомогою безпілотників українці зупиняють ворожі штурми, мінують потенційні шляхи наступу ворога, залітають у тили, руйнуючи склади, замасковану техніку і схованки окупантів.
Они все гибнут, как обычно.
Вони всі гинуть, як завжди, ну як по стандарту, коли, наприклад, там дев'ять мотоциклів поїхало чи там десять мотоциклів, і вони по ходу справи всі як один, другий, третій і все.
Та, вочевидь, противник таки спромігся зробити щонайменше кількісний стрибок у застосуванні фронтових Б П Л А. Адже атакують рашисти дронами і передній край, і ближні тили цілодобово і безперервно. Вся Костянтинівка, надто її південно-східна частина, нині оповита ворожим оптоволокном, ніби павутинням. Навколо Костянтинівки рашисти фактично створили тепер суцільну червону, приблизно тринадцятикілометрову зону, де будь-яке пересування – це рулетка з шансами вижити п'ятдесят на п'ятдесят. Головна ціль кремлівців, ймовірно, не скільки житлові споруди і цивільні, хоча й каби, і дрони, і артилерія гатять по місту безперервно, а логістика, тобто шляхи сполучення тилу з передовою. За таких обставин саме повітряні безпілотники і наземні роботи перетворюються на головний інструмент війни.
Зараз дійсно війна дронів. Дрони збивають дрони, дрони збивають техніку, як і наземні дрони, так і еф пі вішки. Тобто все, що зараз літає, їздить дистанційно.
Але без піхоти на передньому краї тримати фронт, принаймні поки все ще неможливо, визнають українські оператори Б П Л А. Натомість спростити роботу побратимам-піхотинцям завдяки дронам цілком реально.
Основна задача – зменшити присутність піхотинця і задіяність піхотинця. Оця парадигма «контактний бой – це скандал». Ну, це правильний підхід. Засобами Б П Л А, наземним роботизованим комплексом ми маємо зробити так, щоб піхотинець взагалі не мав контактного бою.
З Костянтинівського напрямку, що на Донеччині, Олександр Моторний, Олексій Осавчук та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».